Всім привіт! Це канал «Сільське життя» і мене звати Тамара. Сьогодні ми дивимося обзор у нас мого погреба. Це ось такий у мене погреб. Це мої заготовки. Це зверху там яблука, соки, компоти. Тут теж компоти. А далі таке помидори, огірки квашені і солоні під желізною кришкою. Тут у мене сок томатний і дві банки компоту. А це все сок томатний. Це в мене бурячок на квас. Будемо робити квас, я вам покажу, як робити. Це в мене теж тут банки стоять. Це в мене борщова приправа. Потім там аджика. Ще аджика. Я аджики багато закриваю, тому що я її вкидаю в борщ. Перець. А, це баклажани закриті. Це салат у мене. Лечо. Ну, там ще у мене салати. З баклажанів дуже добрі салати з баклажанів я закривала. Тоді борщова приправа, соуси. От, там варення з клубники, варення, з черешень варення. А там теж компоти, томатні соки, капуста. Ось у банках закрита капуста. Пізніше буду я її закривати ще, бо капусти в мене багато. Треба її переробити. <clears throat> Квасоля, помідори. І тут огірки, різні з часником огірки, розсольник закриваний, там черешні он. І тут помидори, квасоля, баночка грибочків осталася, помидорки. О, ще одна грибочків. А це пікулі, чи як там називаються вони? Ті, що у гамбургери огірки. Схотілося мені попробувати, так я зробила оце. От яблучка. І тут варення.
Квасоля. Такий салат ось ісьо. Це в мене тутечко цвітна капуста, огірок, помидор і цибулька. Огірки в кетчупі вже доїдають. Там теж черешні закривані, сливи, асорті. Ну і там теж різні варення, салати, кабачки, сливи закривані, буряк, картошка. Оце в мене капуста. Яблука. Яблука ще не всі. Ще в мене там є під навісом яблука. Е, мабуть, ящиків п'ять. І плюс ще в мене груш, мабуть, ящиків п'ять зимніх є. То ось трошки пізніше і буду заносити їх усі в той у погріб. Так, завтра в мене внучки день рождения, рік їй. Я ось виберу капусти на голубці, заберу перець, поки він тут стоятиме. Начиню перець. Возьму капусту. Оце капусту будемо закривати. Оставлю е, на зиму, замотаю, перечищу, замотаю в пленку, оставлю, щоб була свіжа. А то голубці накручу, заморожу, наквасимо капусти і плюс таку закриємо у банки. Дуже вона добра, вона добра на пиріжки, на пироги. У борщ я кидаю, як капусти не було, в борщ кидала, дуже мене виручала, вона й добрий борщ із неї. Ото так. Оце такий у мене погріб, такі заготовки. І так я ціле літо провела. Морковки в мене небагато. Посіяла дуже багато я моркви, мабуть, багато, лотки дві здорових і буряка, то красного буряка небагато в мене ото, та й моркви ото теж небагато. Погано щось зійшла, це вже другий год в мене погана морква сходить, не знаю, що воно случилось таке. Ну, немає моркви, нічого. Про моркву діло буде, аби були живі, здорові. <clears throat> Так, ну подивилися мій погріб. Буду я брати капусту та йти готувати голубці. <clears throat> Заніматимуся. Ото таке. З вами було сільське життя. До побачення. Кому понравилось моє відео, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім пока.